Перший круглий бетонний силос називали дурістю. Чому? На межі 19 і 20 століття американський бізнесмен Френк Піві та інженер Чарльз Хеглін задумали побудувати зерносховище з монолітного залізобетону. До того елеватори були дерев'яні, тому ідея здавалась фантастичною. Скептики охрестили їх задум дурістю Піві. У 1899 році під пильним оком публіки звели круглий силос висотою 21 метр і діаметром трохи більше 6. Восени зерно завантажили, залишили на зиму, а при вивантаженні нічого не зруйнувалося. Силос встояв. Подія наробила галасу навіть у Нью-Йорк Таймс, а натовп прийшов подивитися на грандіозний вибух і залишився без видовищ. Згодом Хеглін почав будівництво великих елеваторних комплексів. Перші конструкції пережили обвали і пожежі, але поступово технологія вдосконалилася. Через 20 років монолітні залізобетонні елеватори стали звичним явищем по всій Північній Америці, а згодом і по всьому світу.